Всім привіт, друзі! Ну що, у Зеленського почалися справжні проблеми. Національне антикорупційне бюро показало всьому світу, як його друзі під час війни грабують країну. Тобто займаються мародерством. Причому мародерством в колосальних масштабах. Це злочинне угруповання за версією НАБУ очолює давній друг і за сумісництвом ліва рука Зеленського, колишній продюсер 95-го кварталу Тимур Міндіч. Бо права рука Зеленського, як відомо, це глава Офісу президента Андрій Єрмак, і в цій історії він не засвітився. Поки що. Отож, як з'ясували детективи НАБУ, Міндіч тримав під контролем кількох українських міністрів, разом з якими і влаштовував масштабні корупційні оборудки. Зокрема, до банди Міндіча входили міністр енергетики Галущенко, міністр оборони Умєров, віце-прем'єр-міністр Чернишов, ну і ще кілька десятків клерків нижчого рангу, якісь там заступники і радники міністрів, керівники державних компаній, зокрема Енергоатому, ну і так далі. Міндіч і компанія, власне, нічого нового не вигадали. В найбільш жирних галузях економіки, там, де сьогодні найбільші бюджети, а це оборона та енергетика, вони віддавали державні замовлення, державні підряди за умови, якщо виконавець гарантував їм занесення відкату в 10 або 15%. Ну а враховуючи те, що йдеться про сотні державних замовлень на мільярди гривень, то банда Міндіча змогла привласнити мінімум 100 мільйонів доларів. І це лише те, що наразі вдалося довести детективам НАБУ. Ви, напевно, бачили оці фотографії результатів обшуку вдома у Міндіча та Галущенка і такі запечатані стоси пачок доларів. Так ось, це лише маленька частина накраденого, бо більша частина грошей переводилася через заплутаний ланцюжок банківських рахунків на екзотичні офшорні острови. Ось один із записів прослушки цих мародерів НАБУ. І ці записи тепер більш відомі як плівки Міндіча.
Деньги вы сюда как будете забирать?
Вот сюда хороший вопрос.
Да.
Для этого другая вот такая же компания, там, условно, или те же Сейшелы. Ну, это отдельный бизнес отдельных людей. Ты отдаешь им вот это минус какие-то это, они дают кредит, вот сюда кредит на 20 лет.
Угу.
Потом По сути, отдают тебе этот кредитный договор, либо переписывают его где-то там на другую, либо через 20, ну, грубо говоря, тебе его просто отдали, и через 20 лет ебись тут у себя в балансе как хочешь с этой всей историей.
Угу. Ну, другую компанию, держателю на твою, да. Да. Угу. Окей. Хорошо. Как тогда вот эту всю историю остальную куда долепить? С этими всеми юрлицами и со всеми.
А, ну, вы
Отож, поки багато українців допомагає Збройним силам, збираючи по гривні на дрони чи авто для бійців, друзі Зеленського в той час дерибанять мільйони доларів, виводячи їх на офшорні рахунки або просто складаючи кубометрами доларової готівки в своїх апартаментах із золотими унітазами. Ну і окремо варто відзначити, що коли українці сидять без світла, то до цього доклалися не лише росіяни, а й Міндіч з друзями, які крали на будівництві захисних споруд для енергетичної інфраструктури. Захисних споруд, які так і не були побудовані, через що енергоблоки і трансформатори в Україні були легко знищені російськими шахедами та ракетами.
Так, по стройкам хотел переговорить с вами по захисным и прочим вещам. Они ж, ну, планируют продолжать строить следующие объекты захисные. Цифры сумасшедшие. Мы будем что-то еще делать или закончим то, что есть, и больше захисные споруды мы строить не будем?
Я бы подождал. Ну, блядь, если честно, жалко денег, пустая трата денег.
Ну, единственный вопрос в контексте того, чтобы запихнуть туда компанию и построить сами этаж.
Другой вопрос.
Это единственное, что можно еще.
Ну, у нас же компании нет, Кипр же стройный.
У нас? Не, она есть.
Ну і примітно також, що до банди Міндіча входив такий собі Ігор Миронюк, це колишній радник міністра енергетики Галущенка, а в минулому він був помічником відомого зрадника Андрія Деркача. Деркач, нагадаю, був свого часу депутатом від партії регіонів, а потім втік до Росії, де ще й став сенатором. Також саме Деркачу належить явочна квартира, де угруповання Міндіча і обговорювало свої корупційні оборудки. Тому не дивно, що частина грошей банда відправляла до Москви. Оскільки Деркач мало того, що надавав Міндічу приміщення, так ще й з часів Януковича зберіг вплив на частину корупційних схем в Енергоатомі, якими, власне кажучи, і користувались ці наближені до президента Зеленського мародери. Тож в російську столицю банда Міндіча і відправляла частину коштів, які вони вкрали на українській енергетиці.
Лично чувак будет в Москве через 1,5 недели.
А мне интересно, там я не понимаю, выдавал 20 500 евро в Вене кому?
20 500 в Вене он выдавал, значит, смотри, там, идем, я тебе расскажу сейчас эту историю.
Это разовая операция.
М?
Ну, я должна понимать.
Хорошо.
Тут там 10, там с чем-то евро тоже, 10 250 евро в евро записано.
Да, ему занесли в Москве 10 долларов и 10 евро.
Занесли в Москве.
А Биг Босс занес.
А мы
Ну, ви, можливо, спитаєте, а де ж в цей час була Служба безпеки України, коли злочинне угруповання, яке складалось з друзів президента, міністрів, керівників державного енергоатому, відправляло в столицю держави-агресора частку грошей, вкрадених через корупційні оборудки на українській енергетиці? А відповідь дуже проста. СБУ мала з цієї схеми свою частку, тому і не втручалась.
Мы же не лезем ни в какие, блядь, никакой огонь, слава богу. Если бы мы влезли по игре, если ты слышал, я вчера адвокат сказал, что это же мне тоже сказал, что по игре все считают, что это стекло. Почему? Потому что да, это он все себе представляет. Если мы туда влезли, как мы предполагали себе, что будут менеджеры, то получать пиздец другую украду. Просто офигели с этого. 100%. Ну да. Там бабки не маленькие. Он же раз бабки большие. Но это я расписал прокуратуру. Там все силовики. И прямо все силовики. Это, блядь, такая молодая.
Отож ось таке сьогодення в Україні. Якщо ти критикуєш владу і терор ТЦКшників, то в твої двері може постукати СБУ. А от якщо ти крадеш мільярди на українській енергетиці спільно з росіянами, то для СБУ ти чомусь не цікавий. Ну, звісно, якщо ти регулярно не забуваєш заносити частку від вкраденого в Службу безпеки України. Але банда Міндіча наживалась не тільки на енергетиці в незахищених українських містах. Вони також добряче нагріли руки і на оборонних закупівлях, зокрема, на суді під час обрання запобіжного заходу одному з членів цього угруповання прокурор зачитав частину стенограми розмови між Міндічем та тодішнім міністром оборони Умєровим. Там вони обговорювали постачання фірмою Міндіча великої партії бронежилетів для українського війська.
Я не хочу більше чути від Тимура про бронежилети, а я з ним зустрічаюсь двічі на тиждень. Ну, це лише одна твоя команда і все. Виріши це питання, прошу тебе, чи це просто капець, що буде. Просто там 7 чи 6, 300 мільйонів вкладено, половина моїх грошей. За цих же обставин Умєров РЕ повідомив співрозмовнику наступне. Я почув, викличу, знову скажу, дивіться, що від мене треба, щоб ви зробили. Станом на 20 серпня 2025 року товар не був поставлений, мається на увазі бронежилети. А тому 29 серпня державний оператор тилу інформовано ТОВ «Мілікон.ЮА» про розірвання договору. Таким чином, Міндіч Тимур Михайлович підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 344 Кримінального кодексу України, а саме в незаконному впливі в будь-якій формі на члена Кабінету міністрів з метою добитися прийняття незаконного рішення. Отож, у підсумку, згідно інформації в системі державних закупівель «Прозоро», оця названа фірма ТОВ «Мілікон.ЮА» таки отримала державне замовлення на постачання бронежилетів для українського війська на 225 мільйонів гривень. Але це держзамовлення так і не було виконане. І тут з'ясували, що засновником фірми виявилась підставна особа з далекого Гібралтару. А само товариство, виявляється, не мало жодного досвіду виготовлення або поставки військової продукції. Але це чомусь не збентежило Міністерство оборони перед укладенням контракту, бо які тут можуть бути сумніви, коли міністра оборони особисто попросив друг президента. Тому, якщо комусь із ваших родичів, хто сьогодні на фронті, доводиться збирати гроші на бронежилет, знайте, що це в тому числі через друзів Зеленського, які крадуть не лише на енергетиці, а й на забезпеченні армії. Причому, згідно матеріалів розслідування, крадіжки на бронежилетах – ну, це просто дрібниці в порівнянні з крадіжками бандою Міндіча мільярдів на виготовлення ракет «Фламінго». Ракет, які ми так і не побачили в дії. І, очевидно, інформація про це буде опублікована НАБУ незабаром, бо антикорупційне бюро оприлюднює в цій історії злочинні епізоди поступово, не одразу. Ну і, очевидно, питання в цій мерзенній історії. А чи знав Зеленський про те, що його друзі обкрадають країну під час війни? Всі владні пропагандисти нас переконують зараз, що Зеленський, мовляв, був не в курсі. Сам він ще й ані трохи не збентежившись, взагалі особисто закликав розслідувати оборудки і покарати винних.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна.
Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь, вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату.
Ну, але люди, які жили в Україні останні 6 років, ніколи не повірять, що Зеленський був не в курсі цієї масштабної корупції, влаштованої його друзями. Оскільки в Україні за ці роки побудована справжня диктатура, і Зеленський сконцентрував в своїх руках таку колосальну владу, контролюючи буквально все в країні. Тому він не міг не знати, що коїть його найближче оточення в таких важливих сферах, як оборона і енергетика. Тим більше, що, як натякають обізнані джерела, на плівках Міндіча на їхньому продовженні є і голос Зеленського. Тобто всі ці масштабні оборудки могли здійснюватись не лише з відома Зеленського, а й за його участі. І саме тому Зеленський так чіпляється за владу, постійно відкидаючи навіть саму ідею проведення виборів. Бо він розуміє, що як тільки він піде з посади, то йому самому доведеться стати обвинуваченим за підозрою в масштабному пограбуванні країни. Як тільки він забере свої руки з президентського крісла, з цього крісла детективи НАБУ одразу почнуть знімати відбитки пальців. А відтак я хочу вам поставити наостанок ще одне, найважливіше запитання. Тепер ви розумієте, чому українській владі так вигідна війна? Чому вона зацікавлена в її продовженні? Бо українська правляча верхівка не страждає від війни, адже, по-перше, друзі президента та інші можновладці не воюють. Бо той самий Міндіч, подивіться, мало того, що він не був мобілізований, до нього не було питань з боку ТЦК, так йому ще й спокійно вдалося виїхати з країни за кілька годин до обшуку НАБУ. А от мільйонам українських чоловіків, на відміну від Міндіча, заборонено виїжджати з країни. Як тільки ти спробуєш вирватися з України на волю, то отримаєш кулю в спину від українського прикордонника. А от Міндіча, я більш ніж впевнений, при перетині кордону ще й супроводжував кортеж поліцейських. Ну а по-друге, ще ніколи українська правляча верхівка не мала стільки можливостей для шаленого збагачення, як зараз під час війни. Бо з одного боку вони влаштовують масштабні корупційні схеми на державному бюджеті України, а з іншого боку влаштовують масштабні оборудки з фінансовою допомогою від західних партнерів.
І закручуючи при цьому гайки в країні так, що кожного, хто посміє критикувати Зеленського і владу, СБУ звинуватить в роботі на Росію. Кожного, кому не байдужа доля України. В той же час, як друзі президента ведуть корупційні оборудки разом з Москвою. Отож ось такі сумні новини, друзі. Ну а як ви вважаєте, чи міг Зеленський не знати про мародерство своїх найближчих друзів? Чи він особисто був до цього причетний? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях і поділіться цим відео, якщо вважаєте його важливим. Бережіть себе і на все добре.